Всім привіт! Дуже давно була відсутня на своєму каналі. Повертаюсь до вас з новою назвою Handmade від Квіточки. Тепер буду вести свій канал українською мовою. Цю пряжу в руках я тримаю не просто так. Сьогодні я буду вам показувати, як робити такого восьминіга перекрута. Окрім плюшевої пряжі, нам також знадобиться чорна пряжа для того, щоб зробити рід, і також бусини, щоб потім зробити очі. На кожній пряжі написано, який гачок для неї підходить. Для моєї пряжі підходить гачок 4,5. А ви дивіться на свої пряжі, які знадобиться вам. Починаємо наше в'язання з кільця амігурумі. Далі заводимо гачок у кільце, беремо нитку, витягуємо і робимо повітряну петлю. Далі в це кільце ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Для цього ми занурюємо гачок у кільце, беремо нитку, витягуємо, потім знову беремо нитку і протягуємо через дві. Перший стовпчик без накиду, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Далі беремо за цю нитку і затягуємо. Це наш перший ряд. Далі починаємо другий рядок. Перед цим можете покласти собі контрастну нитку, щоб не загубитись у рядках. І продовжуємо в'язання. В другому рядку ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. Це означає, що ми будемо пров'язувати прибавками. Прибавка робиться дуже легко. Нам потрібно буде в один стовпчик пров'язати 2 стовпчики без накиду. Для цього заводимо в один стовпчик гачок, Забираємо нитку і витягуємо. І через дві петлі. І також в цей самий стовпчик ще один стовпчик без накиду. Це наша перша прибавка, тобто 2 стовпчики без накиду. Робимо ще так 5 разів. Друга прибавка, третій стовпчик, 1, 2, третя прибавка, це в нас вже 6 стовпчиків без накиду. І ще залишилось зробити 3 прибавки.
4, 5, 6.
Третій та четвертий ряди будемо в'язати без змін, тобто по колу 12 стовпчиків без накиду. Третій ряд пров'язала, ще четвертий, також 12 стовпчиків без накиду. Далі у нас п'ятий рядок. П'ятий рядок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду та убавка. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий. Далі в нас убавка. Занурюємо ось цей стовпчик гачок, витягуємо нитку, потім в сусідній витягуємо нитку та через 3 петлі витягуємо нитку. Повторюємо до кінця рядка ще один раз. Один стовпчик, 2, 3, 4 та убавка.
Наступний ряд та останній у нас починаються щупальця. Для цього ми робимо дві повітряні петлі, 1, 2, далі у цю повітряну петлю над цим стовпчиком робимо стовпчик без накиду і в цей стовпчик збоку робимо стовпчик без накиду. Виходить ось так. Далі пров'язуємо сюди стовпчик без накиду. І робимо знову дві повітряні петлі. Знову пров'язуємо над стовпчиком в повітряну петлю стовпчик без накиду, перший, а другий робимо ось сюди, всередину цього стовпчику. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду по колу і робимо ще декілька щупальців. Закінчуємо в'язання, робимо повітряну петлю та відрізаємо нитку. Витягуємо нитку і закріплюємо. Робимо ще одну таку детальку. Одна з них повинна бути з довгою ниткою, щоб можна було потім деталі між собою зшити. Дві детальки готові, тепер будемо їх зшивати між собою. Після того, як деталі шиті, переходимо на рід, беремо чорну нитку і будемо зараз вишивати з цієї сторони посмішку, а тут інший настрій, сум.
Наступні у нас очі. Все, восьминіжка тепер готова. На цьому відео завершується. Дуже була рада вас бачити. До зустрічі!